Попри складну ситуацію, мешканці Марганця вірять у перемогу і не полишають своє місто. Товариство «Марганець Туристичний» під час війни продовжує свою краєзнавчу роботу. В районі селища Городище під час краєзнавчої експедиції, яка відбулась вчора, першого листопада, учасники товариства виявили велетенський старовинний кам'яний хрест, можливо, часів запорізького козацтва. Усі подробиці дізнаємося від керівника товариства «Марганець Туристичний» Мар'яна Корбута. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу знахідку.
Вітаю вас та слухачів. Почну я з того, що почав цікавитись саме кам'яними хрестами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Та ніяк не міг натрапити на кам'яні хрести, незважаючи на те, що відвідував багато кладовищ нашої місцевості. Та з дві тисячі п'ятнадцятого року мені пощастило побувати у Добрій Надії Томаківського району, це неподалік міста Марганець. До речі, зараз це село вже входить до нашої територіальної громади, де я побачив наживо вперше у своєму житті кам'яний хрест. І потім мене неначе магнітом тягнуло до цих місць, де були кам'яні хрести. В тому ж дві тисячі п'ятнадцятому році мені довелось побачити більше сорока різноманітних хрестів на території міста Марганець та його околиць. Також я взяв благословіння на цю велику роботу отця Михаїла із села Вищетарасівки Томаківського району. Саме у дві тисячі п'ятнадцятому році у старовинному селі Городище, як ще воно раніше його називали місцеві мешканці, село Чернишівка. На цвинтарі мною було виявлено кам'яного хреста, доволі старого, такого великого та побитого часом. Написів на ньому тоді виявити нам не вдалося, а можливо їх там і не було. Того ж разу у дві тисячі п'ятнадцятому році ми зробили відеозапис того хресту, і через декілька років, повертаючись до цієї місцевості, я хотів знову його знайти та подивитись, сфотографувати, можливо, можливо зняти на відео. Але через ті обставини, що кладовище доволі велике та місцями і зовсім уже заросше кущерями, деревами та чагарниками, зробити це було доволі складно. Спроб знайти цей хрест було чимало, але так і не вдалося. І ось уже у дві тисячі двадцять другому році, вчора, товариством «Марганець Туристичний» було організовано краєзнавчу експедицію з метою знайти для історії старовинні хрести у районі селища Городище або Чернишівка. Під час цієї експедиції у самому кінці нами було виявлено цей велетенський за розмірами хрест, який просто лежав на землі. Скоріше за все, на могилі. Я сумніваюся, що його хтось кудись е, передвигав. На хресті жодних написів знайти нам не вдалося. Проте ми розгледіли зображення хреста, малюнок, е, виконано простими лініями, які нанесені були на каміння. Вважаю, що цей хрест мають вивчити досвідчені історики, бо він може представляти собою велику історичну цінність для нашого краю, бо поруч із селом Городище розташовано острів під тією ж назвою, або як ще його називають Томаківський, Дніпровський або Буцько-Томаківський острів. Саме на цьому острові, на думку деяких істориків, розташовувалась перша Запорізька Січ, а саме Томаківська Січ. Впевнений, що цей хрест може відноситись до часів Запорозького козацтва.
Пане Мар'яне, от ви сказали, що ви цікавитесь цими кам'яними хрестами, тобто я правильно зрозуміла, такого великого хреста ви ще не знаходили?
Я бачив подібний хрест у тій же Добрій Надії на старовинному цвинтарі, але він був трошки поменших розмірів, і він був вкопаний, вірніше не вкопаний в землю, а там була кам'яна така підставка велика, і він стояв у ній. Але це самий великий хрест, який я бачив.
Окрім цього хреста, які ще ви хрести виявляли, що можете про них розказати? От на сторінці товариства «Марганець Туристичний» у Фейсбуці є відео, де ви знаходили і маленькі хрести, які, мабуть, припускаю, що це були вони встановлені на дитячій могилі, так?
Так. Так, так, я розкажу про хрести саме із села Городище, які там знаходяться, і от конкретно вчорашня експедиція, крім цього велетенського хреста, унікального виявити, нічого нового не вдалося саме для мене, якщо не брати до уваги деякі каміння, що вигляда-, виглядали із землі прямо на кладовище. На мою думку, це теж можуть бути частини старовинних кам'яних хрестів. Бо, як ми знаємо, за довгі роки хрести просідають під своєю вагою. І можу привести приклад, коли ми бачили у Томаківському районі тільки е, верх хреста, який погружений у землю. Сказати точно про ці знахідки можна, напевно, тільки після того, як їх розкопають. Добре було б з істориками розкопати ці всі хрести і нормально установити, ну, як і повинно бути. Взагалі на старому цвинтарі у Городищі зосталось, наскільки я знаю, приблизно до десяти старовинних кам'яних хрестів. Серед них бере увагу на себе невеличкий, зовсім маленький хрест, про який ви згадали. І, скоріш за все, під ним могила дитини. Бо, наскільки я знаю, раніше у давнину саме маленькі хрести ставили саме дітям. Цьому невеличкому хресту вже більше ста років. Хотілося б більше знати про кожен хрест, який трапляється на нашому шляху. Але написи буває практично нереально розібрати, бо час все-таки бере своє.
Ви зазначали, що є таке повір'я, що хрести не можна фотографувати, чіпати. От як ви до цього відноситесь?
Так, стосовно цього я теж спочатку мав сумніви, але коли я побачив перший от в житті хрест у дві тисячі п'ятнадцятому році, я його, звісно, сфотографував, а потім мені довелось поспілкуватись із настоятелем храму із Вище Тарасівки села Томаківського району отцем Михайлом. Я йому розповів, що я займаюся краєзнавством, та сказав, що ці хрести ми фотографуємо, знімаємо на відео, щоб потім могли наші потомки подивитись та вивчати історію, хоча б у електронному вигляді. Він дав на це благословіння.
Тобто ви підготувалися до своїх експедицій так серйозно, берете благословіння у священиків, щоб не турбувати померлих людей.
Так, я один раз взяв благословіння, і з того моменту, от, скажімо так, я от як магніт притягую кам'яні хрести до себе. Там, де, знаєте, от така атмосфера, ще хотілося б сказати, для мене взагалі старовинні кладовища – це справжні місця сили. Тут відчувається те, що раніше люди вірили в Бога та читали молитви, не тільки іздавали звуки молитв, а слів, які лунали від них, але ще й читали молитву серцем. Це важливо розуміти, адже хрест – це головний символ християнства. І на деяких старовинних кладовищах відчуваєш таку от Божу благодать.
Пане Мар'яне, от як саме ви зараз проводите краєзнавчі дослідження в умовах війни?
З Божою допомогою.
Я знаю, що ви плануєте видати книгу і хочеться дізнатися детальніше про ваші плани.
За роки нашої краєзнавчої діяльності товариства «Марганець Туристичний» назбиралось маса інформації, публікацій, книжок, карт, спогадів, спогадів старожилів, ретро-світлин. Все це важлива інформація, яку треба зберегти, передавати наступним поколінням, як я вже зазначав. Мені б хотілося все це об'єднати і дати людям для того, щоб вони могли більш поглиблено вивчати історію нашого рідного краю. І тут ключове слово «вивчати», тому що можна от вивчити та не наступати на ті ж самі граблі. Окрім краєзнавчої тематики, до книги увійдуть такі теми, як туризм. Бо розвиток туризму йде бік о бік із краєзнавством. Ну, це у нашому випадку.
Скажіть, будь ласка, в нас вже були неодноразові з вами ефіри, де ви розповідали і про старовинну бруківку у Марганці, і про кам'яний хрест, про який, ймовірно, писав Дмитро Яворницький. Чи будуть оці знахідки, про які ми вже говорили, і які мають таке важливе значення історичне для нас усіх? Чи буде інформація про ці знахідки у цій книзі? Можна буде про це прочитати?
Так, звісно, буде. І все це між собою пов'язане, так само, як і наші ефіри.
Дякуємо, пане Мар'яне. Будь ласка, що б ви хотіли побажати нашим радіослухачам, а також мешканцям Марганця, які зараз слухають Українське радіо і Українське радіо Дніпро також.
Я би хотів побажати, щоб скоріше був мир. Все буде туризм.
Дякуємо вам.
Дякую теж.
Нашим радіослухачам нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку був керівник товариства «Марганець Туристичний» Мар'ян Корбут. Нагадаю, що вчора під час краєзнавчої експедиції в районі селища Городище учасники товариства виявили велетенський старовинний кам'яний хрест, можливо, часів запорізького козацтва. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.